Астрологічний прогноз. Як краще спланувати літо дві тисячі двадцять п'ятого року? Зараз на початку травня розвертається планета Плутон, яка означає зміну фінансових планів, а також процесів, пов'язаних з колективом. І в травні місяці відсутні дуже кризові астрологічні аспекти. Це означає, що травень місяць плюс-мінус позитивний для медичних втручань, для покупок, ну і більшості справ. В травні місяці закінчує бути планета Юпітер в Близнюках, яке означає ще позитив для навчання, для освіти, для читання літератури, для підвищення рівня обізнаності по якимось питанням. Це до кінця травня ще таке. Також до кінця травня Венера в знаці зодіака Овен означає швидкі якісь процеси в стосунках, а також в питаннях, пов'язаних з грошима, в косметиці, любові і всьому красивому, чим користаються жінки. В цих Венера в швидкому знаці зодіака Овен означає швидкі події в цих питаннях. Наприкінці травня планета Сатурн переходить в радикальний знак зодіака Овен, а в червні Юпітер переходить в радикальний знак зодіака Рак з десятого червня. Це означає, орієнтовно в червні можна, можна прогнозувати радикальну зміну подій. І тут можуть бути такі накладки, що людина зараз, наприклад, в травні щось планує, виходячи з того, що ну, події будуть розвиватися плюс-мінус так само, як вони і розвиваються зараз в травні, але ні, в червні е, прогнозую радикальну зміну процесів е, у, у війні, тобто і в економіці, в сім'ї, в сім'ях, в стосунках, в різних питаннях. Тому будьте готові до різкого зміни курсу і появи нових якихось подій, які ви зараз не прогнозували і не передбачали в червні місяці, ну а також в липні. Ці нові події, вони будуть пов'язані з сім'єю. Юпітер перейде з Близнюків в знак зодіака Рак. Цей знак пов'язаний з батьківщиною, з сім'єю. Я прогнозую, що цього літа більше людей відвідує батьківщину, більше людей повернеться на батьківщину або м, також відвідує батьків і якісь будуть робити м, справи вдома, пов'язані з, там, з нерухомістю.
Знак Сатурн в знаці зодіака Овен означає, що люди не зможуть робити все, що вони хочуть, і будуть обмежені в своїх якихось нових справах, в стартапах. Але з іншого боку, Сатурн серйозно запросить людей під, підійти до нових справ. Тому, якщо у вас влітку є можливість розпочинати щось принципово нове, це може бути нова професія, новий якийсь род діяльності або ще щось нове, то для цього будуть хороші показники, особливо якщо це серйозно продумано. А якісь стартапи, які є несерйозними, без підґрунтя, без ну, такої е, якоїсь ґрунтовності, то там буде проблеми, бо планета Сатурн пропускає тільки те, що серйозно. Також на початку літа це сполучення планет я трактую як вогнегасник для війни, яка буде, які буде в енергії ці планет в перші, на початку літа будуть впливати на загаш, на загаснення війни. Але хочу нагадати, що в своїх прогнозах остаточне закінчення війни я все ж таки прогнозую на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. От, але зараз можливі або перемир'я, або якісь інші процеси, пов'язані зі зниженням війни, зниженням мобілізації і підсиленням демобілізації. А, значить, і далі в червні і ще можу прогнозувати наступне. На початку червня Марс знаходиться в Леві, це більше з дітьми резонанс, якісь актуальні більше процеси, пов'язані з дітьми. А от з середини червня Марс переходить в знак зодіака Діва. Цей знак зодіака більше в резонансі зі здоров'ям і з роботою. Тому середина літа – це хорошо для того, щоб піклуватися про здоров'я, для якоїсь роботи, ну, особливо з середини червня до середини липня. З середини липня приблизно планета Меркурій стає ретроградною, приблизно з десятого липня до приблизно десятого серпня. Ретроградна в знаці зодіака Лев. Це означає, що якісь процеси з навчанням дітей, з комунікаціями дітей і, і виправлення помилок в цих питаннях, якісь виправлення помилок якихось щодо дітей, щодо навчання дітей і, ну, там, комунікації з дітьми.
Традиційно ретроградний Меркурій не дуже хорош для період, не дуже хороший для того, щоб відпочивати або бути в абсолютно нових місцях, де раніше не були, ще раз повторюсь, з десятого липня по десяте серпня. А хорошо, навпаки, відвідувати ті місця, де раніше вже був і коли хотіли повернутися. Також з середини літа планета Уран переходить з Тельця в Близнюки. Значить, зодіака Телець Уран більше всього, скоріш за все, українцям запам'ятався такими ефектами, як люди, які хочуть комфорта, а це Телець, вони не отримують комфорта, а мають нервове збудження Уран, ну, внаслідок війни. На початку це було з дві тисячі дев'ятнадцятого року, як Зеленський став президентом, теж матеріальні процеси, вони не, ну, почали бути неврівноважені, експериментальні і якісь необичні під керуванням Зеленського. Тож вихід Урана в другій половині літа з Тельця означає, що люди, які хочуть спокою, вони його більше, ну, почнуть отримувати. Але Уран не повністю виходить зі знака зодіака Телець, він повернеться в Тельця <clears throat> на зиму. Він повернеться на зиму ще. А також всередині і вже навіть в червні місяці виникає така структура сполучень між планетами, от, яка означає багато можливостей, появу багато можливостей, яких зараз немає. Тобто ще один чинник, який говорить про те, що якщо ви в травні зараз плануєте літо, то є такий нюанс, що вже в червні, ну а тим більш в липні з'являться багато якихось можливостей, яких поки що зараз немає. Таким чином, в цілому, в принципі, я би прогнозував не поспішати з плануванням літа, а ближче підійти, тобто до літа, і тоді вже його і планувати. Тобто максимально ближче підійти до подій. І так, всередині літа Марс допомагає робити щось, полагодити зі здоров'ям. І в серпні Марс переходить в знак Терези, ну, приблизно з восьмого числа. Знак зодіака Терези пов'язаний зі стосунками, тому серпень – це місяць, коли акцент буде на стосунках, на можливості ну, вирішення якихось проблем в стосунках. Ну, або накручення і створення якихось проблем в стосунках. Також Терези пов'язаний з, ну, в політиці з дипломатією, а в кого є судові справи, то з судовими справами.
З іншого боку, Терези – це знак рівноваги, і наприкінці літа можна прогнозувати, що встановиться певна рівновага. А, да, і забув сказати, оці можливості, які на початку і всередині літа, вони будуть і наприкінці літа, дуже багато нових можливостей. І вони будуть пов'язані не з особистою волею людини, з особистою ініціативою, а будуть пов'язані з зовнішніми обставинами, бо ті планети, які створюють отакий трикутничок, вони пов'язані не з особистою волею, а зовнішні обставини, тобто соціально, економічно, політичні процеси будуть, ну, такі, що будуть давати людям багато різних можливостей, як організуватись влітку. І так, ретроградний Меркурій буде з десятого приблизно липня до десятого серпня, потім з десятого серпня вплив ретроградного Меркурія закінчиться. І наприкінці літа я би сказав, що наступний важливий показник – це наближення затемнення місяця, яке буде відбуватися сьомого вересня. А це означає, що к першому вересня вплив затемнення вже буде сильно відчуватися. Давайте згадаємо, що було в період затемнень, ну, наприклад, на початку цієї, цієї весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Трамп поводив себе неадекватно, робив помилкові рішення, люди були, ну, дуже, політики були дуже нестабільні. Трамп казав, що там перекриє допомогу Україні, але потім, коли, ну, коли затемнення пройшло, то, як я і прогнозував в своїх прогнозах, казав, що не буде так, як каже Трамп. Тобто це все хмара затемнення, вона відійшла і процеси стабілізувалися к другій половині весни. Також під час затемнень було багато хибних якихось ідей. Так само ближче до початку нового навчального року буде велика кількість неадекватних думок, неадекватних ідей, дій, які не йдуть в дій, які не йдуть в, не створюють перспективних процесів. Тому я би міг порадити таке, що наприкінці літа, незважаючи на те, що люди будуть деякі нервувати і, ну, а хто мати наполеонівські плани, хто мати ще якісь плани, то це в більшості буде неадекват, і краще не піддаватися і не ізобретати велосипед наприкінці літа і на початку осені, а намагатися, ну, краще е, синиця в руках, чим журавль е, чим журавль в небі. Тобто не намагатися там героїзму якогось робити дуже сильного наприкінці літа, якихось незрозумілих таких речей. Краще, якщо ви не знаєте, що робити, то взагалі краще цей період нічого такого важливого не робити. Ну, а деякі люди попадають в обставини, коли вони муші, мусять в період затемнень активно діяти, ну це вже нічого не зробиш, просто треба бути більш обережними. В вересні можливо підсилення якихось захворювань, але це не, ну, явно не коронавірус, тобто щось не набагато не, не дуже проблемне, але сезонні захворювання там будуть на себе звертати увагу. <clears throat> В принципі, от, якщо вам ще щось цікаво про літо, напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду намагатися відповісти на них, якщо я знаю відповідь. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України. Дякую учасникам цього і минулих зборів. Дякую за увагу.
Ми військові, які боронимо кордони на Сумському напрямку. Дякуємо глядачам Астрорада за надану допомогу. Завдяки вам ми прискорюємо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!